Тогда воины правителя, взяв Иисуса преторию, собрали на него весь полк, и, раздев его, надели на него багряницу, сплетши венец из, из терна, возложили ему на голову и дали ему первую в правую руку трость. И, становясь пред ним на колени, насмехались над ним, говоря: «Радуйся, царь иудейский». И плевали на него, и, взяв трость, били его по голове. И когда насмеялись над ним, сняли с него багряницу, и одели его в одежды его, и повели его на распятие. Можете присісти, браті і сестри. Кулько та велика кров Ісуса Христа дорога, на, на тільки безцін, тільки безцінна, що її не можеш ніяк приобрести. І лише через кров Ісуса Христа ми маємо спасіння, маємо велику любов. Тут ми читаємо, як із нього ся здівали. Я б просто хотів вам цим нам напомнити, накільки його кров дорога, що не стоїть ніч, що лиш його одна крапка крові можемо спастися через нього, Ісуса Христа, котра є, котрий є Бог, посередник Ісус Христос і ми люди. Ми лише можемо мати право спасти через кров святу Його. Я вам хочу спомнити нам, як із нього се здівали, як його били, накільки Він себе віддав заради нас, коли ми просто мали спасіння. Всі ми знаємо, що ми раніше, ми язичники, ми не мали спасіння. Лише єврейський народ мав спасіння. Ми не мали право на спасіння, лише єврейський народ, тот Божий народ. Ми, язичники, ми взагалі не мали спасіння. Но завдяки великій жертві, завдяки Ісусові Христові, що лишив всю славу небесну, прийшов сюди на землю заради нас із вами. І то, що Він пережив, Він взяв на себе всю плоть, немочну плоть, котру болить, котре усе ся хотіло би ся добре, або він, він взагалі думав по-другому. Ми, люди, вже по-інакому думаємо. Но Господь ще по-другому. І той, и плевали на него, и, взяв трость, били его по голове. Браті і сестри, я коли читаємо, розповідь йде, що коли брали його, брали трость, били його, плюкали на нього, били його по лицьові, сміялися над ним. Вдарили його по лицьові, каже: ко, прореки, ко тебе вдарив? Накулько та, то ужасно там бути, присутствувати, а то він все знав наперед. Він знав із небес славу небесну і прийшов сюди на землю заради, знаєте кого? Заради тебе, ко, тут, ко тут сидить, і ко ще по всьому світу. За кожного з вас Ісус Христос і мене, і за вас, за кожного з нас Господь пострадав і полюбив нас такими, як ми є, такими, як часто недовольствуємо, часто не розмишляємо, що раз робимо.
І часто ми кладемо своє я. І, і часто людина забувається за Бога. І то саме ужасне, що є. Но в першу очередь, що би я хотів попросити, бо ми кожен прислухувалися, то, що Бог говорить до наших сердець, то, що Бог хоче нам указати, що через нього ми лише маємо спасіння. Що каже Біблія, бо так Бог, Бог возлюбив мир, мир, що дав свого Сина єдинородного, дабы всякий верующий в нього не погиб, но имев жизнь вечную. Накулько та любов велика, накулько, що Бог нас так страшно полюбив. І тут, вам, і тут каже, тогда воїни, тогда воины, правители, взяв Иисуса преторию, собрали на него весь полк и раздели его, на, наде, на, надели на него пограницу. Ісуса Христа, як читаємо тут Слово Боже, розділи і дали на нього пограницю. Пограницю раніше таке було, як царська одежда в переводі. І з нього ся натулько здівали. І то я вам хочу попросити кожного, щоб ми мінялися, прислухалися до серця, котре Бог кладе нам на серце, і ми то слухали і розуміли часто вчитися волю Божу. Бо знаєте, видимо по пришествию, що вже скоро Ісус Христос прийде. Видимо всі війни, всі всі бедствия, що се робить цей час, катаклізми, що се роблять на цій землі. І ми видимо, що вже Ісус Христос скоро, скоро грядет, вже скоро прийде Господь. І дуже ми хочемо, щоб ми кожен готувалися до тої зустрічі, що Ісус Христос пообіцяв нам Небесне Царство в Єрусалимі, Новому Єрусалимі, там на небі, що будемо з Ним у радості, де не буде ні плача, ні ніч. Там просто буде любов Божа, настільки велика, що буде нас любити Господь, і там любов буде постоянною. Часто людина хапається туйка на землі, де нас болить. Ти маємо кожен рано вставати, ков п'ять, ков чотири, ков шість, на роботу бігти, робити цілий день, приходжувати дому, і кожен день то саме. Де ми ся рвеме, часто сме хворі, часто сме всякої проблеми у нас є у житті. А ми і так не хочемо вмирати. Ми, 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 ми тут на землі. Но там гораздо лучше буде на небесах, де будемо з Богом, Ісусом Христом, де буде вічна любов. У мене, браття, короткі будуть проповіді, я ще один тут прочитаю. Люди, державшие Иисуса, ругались над ним, над ним, и били его, и закрывав его, ударяли, ударяли его по лицу и спрашивали его: прореки, кто ударил тебя? Самого царя, самого Бога, котрий ум подарив нам жизнь. І натулько се поздівати з нього. Натулько то все велика жертва, натулько кров свята.
І то таке робити, браті і сестри. Часто ми, ми його розпинаємо своїми гріхами, своїми ділами, котрі правильно недобре поступаємо когось. Но Господь нас так любить. Господь не хоче лишити нікого. Господь нас настільки полюбив, що, як він перше говорив, бо так Бог возлюбив мір, що дав свого Сина. Заради кого? Заради нас із вами, браття і сестри. Верующий в Него не судится, а неверующий уже осужден, потому что не уверовал во имя Единородного Сына Божия. От ці стихи, е, я так думаю, Боже, неужели я раніше так само і грішив? Я, я двадцять років ся покаяв і прийняв водне хрещення. І Господь мене повністю поміняв. Ну тільки коли я і пив, і не матюкався. Но Господь так і так ото все прокрутив, так ото все Бог взяв у свої руки. І Бог поміняв, просто поміняв мене. Завдяки Богу я тепер тут з вами. Живий, здоровий, слава Богу. І, і коли думаю, як Господь, з якого мене урвав з пекла ада, я дуже радий Господу, що Бог мене полюбив і кожного з вас. За все Богу дякую. У мене коротка проповідь. Слава Богу за все. Амінь.
Алілуя.
Давайте помолимося. Давайте по желанию помолимось, хто, хто хоче.
Друже всемогутній Батько Небесний, ми завжди ми дякуємо Тобі за Твою велику любов і ласку, Господь, до нас, за Твою пролиту кров, яку Ти проляв, Господь, на хресті, за кожного з нас, Господь, за наше життя, щоб ми, Господь, його могли прожити достойно, дружище, Батько, даруй нам мудрості, благословення, Господь. Відкривай наші серця для слухання Слова Твого, Господь, щоб ми його приймали, Господь, щоб ми возносили хвалу, Господь, щоб ми приготували йому добру почву, Господь.